Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо одну з гострих тем, що може трапитися, якщо ви вирішите проігнорувати платіж за позикою в МФО у дві тисячі двадцять четвертому році. Це обов'язково буде цікаво, адже я разом з командою експертів висвітлюю лише найактуальніші новини фінансового світу. На перший погляд може здатися, що невелика заборгованість перед мікрофінансовими організаціями – це мінорна проблема. Однак у світі фінансів такі дрібниці можуть стати серйозною проблемою. Друзі, якщо ви брали десь гроші на позику або маєте намір це зробити, то у мене для вас корисна порада. На сьогоднішній день існує чимало МФО, і обрати найнадійнішу та перевірену може бути не так і просто. Тому на допомогу приходить сайт Daka Kredit крапка ком крапка ю а. Тут зібрана інформація про надійні мікрофінансові установи, навіть якщо ви вже маєте позику в одній МФО і вам потрібні кошти. Щоб погасити заборгованість в іншій, цей ресурс буде вам у пригоді. За даним посиланням ви знайдете відгуки та рейтинги МФО, що допоможе вам зробити обґрунтований вибір. Не буду вас довго затримувати біля екранів, одразу перейду до відповідей на запитання. Що буде, якщо не оплачувати позику у дві тисячі двадцять четвертому році? Більшість людей знають, що позика представляє собою передачу ресурсів у грошовій або натуральній формі на визначений період. Отримувач повертає кредитору або суму грошей, або еквівалентну кількість предметів того ж виду та якості протягом визначеного часу. Оскільки головне завдання нашої зустрічі – це дізнатися, як уникнути наслідків несплати позики, варто починати з того, що несплата позики може виникнути з різних причин. Фінансові труднощі, зміна обставин, неуважність при підписанні договору про позику. І тепер дозвольте мені зазначити, що саме останній пункт, неуважність при підписанні договору про позику, є найпоширенішою проблемою. Угода позики – це документ, узгоджений між двома сторонами, позичальником і позикодавцем. Підписуючи такий договір, позичальник має бути дуже відповідальним і звернути увагу не тільки на суму мікропозики, а й на умови договору, на пеню, на штрафи, на зобов'язання. Звичайно, якщо не слідкувати за цими правилами, то рідко буває так, що після підпису договору позичальник стикається з несправедливістю до себе умов, прописаних у цьому документі. У тій чи іншій умові може причаїтися причина, по якій позичальник буде зобов'язаний сплачувати великі відсотки або штрафні санкції. Якщо хтось з вас, дорогий глядач, став жертвою таких несправедливих умов, не лякайтеся. Законодавством України передбачена стаття номер вісімнадцять про захист прав споживачів. У статті номер вісімнадцять вказано про те, що продавці та виробники товарів або виконавці послуг не мають права включати в договорі перелік нечесних умов, які порушують права споживачів чи позичальників або не відповідають їм.
А щоб більш детально поринути в тему, дорогі друзі, подивіться уважно на екран, де указаний далеко не повний перелік зазначених умов. Звертаю вашу увагу на те, що в переліку на даний момент вказано лише сімнадцять нечесних умов. Тож на сайті кодекс крапка ком крапка ю а можна більш детально про це дізнатися. Але, за словами експертів, цей список може бути значно об'ємнішим. З цього ж випливає, що і та чи інша умова, вказана у договорі про позику, може бути визнана судом недійсною. Зараз я хотів би акцентувати вашу увагу на одній з умов, що найчастіше стає причиною позову до суду, який завжди стає на сторону позичальника або споживача. Вона має такий зміст. Неправомірним є встановлення вимоги сплати споживачем надто великої компенсації, понад п'ятдесят відсотків вартості продукції, надання продавцю права розірвати договір на власний розсуд, якщо це право передбачено для споживача. Простіше кажучи, закон України передбачає захист позичальника від штрафних санкцій та пені у разі підписання ним договору на отримання мікрозайму і неповернення суми основного зобов'язання в зазначений термін. Тобто така несправедлива умова може стати законною підставою для позову в суд, де в подальшому виявиться причиною визнання недійсності всього договору або лише якихось його пунктів. Такий підхід подій призводить до скасування штрафних санкцій чи пені або зменшення їх розміру. Верховним судом нашої країни виділено три ознаки, які вказують на несправедливість умов договору. Це порушення принципу добросовісності, істотний дисбаланс між правами та обов'язками сторін договору або угоди, завдання шкоди позичальникові чи споживачеві. Ви маєте знати, дорогі друзі, що навіть якщо така умова не буде вказана в переліку, то у разі непорозумінь між сторонами і доведення справи до суду вона буде додана і використана для захисту споживача товару чи послуги. Перше. Відсутність реакції на несправедливість умов призведе до того, що кредитор подасть позов до суду на позичальника, де буде вимагати сплати боргу. Такий підхід обернеться тим, врахувавши статтю вісімнадцять, стане на бік позичальника. Друга. Не чекати, коли кредитор звернеться до суду, а самому подати на нього заявку з причин несправедливості умов договору про позику. У такому разі суд так само вибере сторону позичальника, але той же не буде в ролі жертви. Зараз, мабуть, багато хто з вас подумає, що для встановлення справедливості через суд треба буде ще й сплатити судовий збір. Але це не дуже добре для тих, хто і так не має зайвих фінансів. Тому поспішаю вас завірити, дорогі друзі, що вам не треба платити за позов до суду у цьому випадку. Всі вище вказані поради будуть однаково корисні, як у разі написання позовної заяви, так і у випадку відзиву на позов.
Отже, друзі, прийшов час підсумувати нашу розмову. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. В кінці розмови хочу підкреслити, МФО – це як автомобіль, зручний, швидкий, але якщо не дотримуватись правил, може стати проблемою. Запам'ятайте, що наш сайт Daka Kredit крапка com крапка ua має перевірені та легальні МФО, якими можна користуватися без турбот. Перевірено часом і довірено нами. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал і, звичайно ж, на телеграм-канал. Будьте в курсі фінансових новин та корисних порад. До зустрічі!